Вітаю! Давайте продовжимо перевіряти ваші домашні задачі. Вони ще досі не складні, але вони вже пов'язані з новою порцією матеріалу. Давайте ми спробуємо з цим розібратися. Перша задача у нас така, чотирнадцять сімнадцять. Як змінюється під час віддалення джерела світла від вакуумного фотоелемента? І тут перелічено багато е, варіантів. Сила струму насичення, максимальна кінетична енергія фотоелектронів, кількість фотоелектронів, які щосекунди вилітають з поверхні катоду, і затримуюча напруга. Тобто нам е, потрібно згадати те, що ми сьогодні з вами робили на уроці, і виходячи з цього, ми можемо вже робити якісь висновки. Е, мені простіше було набирати з клавіатури цю відповідь, тому в мене вона така розширена, але якщо ви хочете, ви можете це якимись позначками робити, мабуть, це буде трохи скорочений варіант. Але якщо ви просто пишете збільшилось, зменшилось, не змінилося, то це не буде відповіддю. Бажано, щоб ви все ж таки трохи намагалися пояснити свою відповідь. Тому давайте розглянемо, як я це вам запропонувала. Дивіться, коли ми порів... ну, по-перше, давайте ще раз, за умовами у нас є джерело світла і є прийомник в вигляді вакуумного фотоелемента. І ми їх віддаляємо один від одного. Відстань між ними буде збільшуватися. І от ми відповідаємо при цьому на е, питання. У нас сила струму насичення, вона залежить від світлового потоку. Якщо ми віддаляємо, то світловий поток буде о, зменшуватися буде. Бачите? А я тут вам написала зовсім дивовижні речі. Продовжуємо. Я вирішила тут трохи радикально вже зробити, тому що, бачите, сама заплуталась, і тому для того, щоб все ж таки не заплутуватися, важливо було фіксувати, то, що джерело ми віддаляємо, а це означає, що світловий потік буде е, менше. І тоді сила струму насичення, яка залежить від світлового потіку, вона буде зменшуватися. А, точно так же В, у нас кількість фотоелектронів, які щосекунду вилітають з поверхні, вони теж залежать від інтенсивності випромінювання, тобто від світлового потоку. І тому кількість фотоелектронів теж буде зменшуватися. Але два інші, дві інші відповіді Б і Г, максимальна кінетична енергія фотоелектронів, вона не залежить від інтенсивності випромінювання, вона зовсім іншим визначається, тому вона не буде змінюватися в цьому випадку. Також, як і затримуюча напруга, вона не залежить від інтенсивності випромінювання і тому теж не буде змінюватися. Ось таким чином зараз я вже пофіксила, тепер це правильна відповідь. Ну, бачите, я теж можу помилятися, мені здавалось, все правильно набираю. Ну, добре, давайте наступна задача. Визначте червону границю фотоефекту для цинку і барій оксиду. Ну, що таке червона границя фотоефекту?
Якщо ви трохи загубилися, <clears throat> то це та така довжина хвилі, при якій ще може спостерігатися фотоефект. Давайте ми подивимось, де нам брати роботу виходу, тому що це табличне дане. У вас є збірник задач, і там наприкінці збірника є така табличка, вона дуже маленька, три величини там написані, і потрібно просто, просто не загубитися. Так і написана робота виходу. І ось е, з цієї таблички ми беремо два даних: роботу виходу оксида барію і роботу виходу цинку. І таким чином ми записали це, але воно дано в електрон-вольтах. І тому на початку розв'язання задачі я записую, нагадую, що один електрон-вольт – це один і шість на десять мінус дев'ятнадцять джоуля. Але ми пам'ятаємо, що нам для розрахунків потрібна буде стала Планка і швидкість світла. І якщо ми запишемо рівняння для фотоефекту, то воно у нас, енергія кванта, вона буде розходуватися на те, щоб, по-перше, вирвати електрон з поверхні металу, а по-друге, цьому електрону надати якусь додаткову енергію, щоб він мог, міг рухатися. Але, ну, якщо ми запишемо, пов'яжемо ось ці h nu з довжиною хвилі, ми це робили, і далі прирівняємо h nu поділити на лямбда до роботи виходу кінетичної енергії, то ми отримаємо ось таку формулу. Але нам потрібна максимальна а, довжина хвилі, а максимальна вона буде в тому випадку, якщо у нас мінімальний буде знаменник. Коли у нас може бути мінімальний знаменник? Виключити роботу виходу ми не можемо. Тобто робота виходу обов'язково должна, має бути. Але е, можемо за допомогою енергії фотона вибити електрон, але не можемо не надавати йому кінетичну енергію. Якщо кінетичну енергію ми не надаємо, то це і буде максимальна довжина хвилі. І таким чином ми можемо підставити сталий Планка, швидкість світла і роботу виходу і відразу обчислити довжину хвилі. До речі, звертаю увагу, що я відразу підставляю електрон-вольти і умножаю на один і шість на десять мінус дев'ятнадцять, щоб, щоб записувати в джоулях. Тоді у нас джоулі скорочуються, секунди скорочуються, метри залишаються. То ж саме буде у нас для цинку. Ми отримали дві відповіді, можна записати ось таким чином відповіді, а можна перевести в нанометри. Ну, якщо так більш зручно або наглядно, то можете це, це робити. Ось таким чином ми це з вами зробили, але чомусь в мене все дуже дивовижно відбувається. Я сьогодні якась трохи розгублена. Ось я сподіваюся, що хтось це побачив. Я маю на увазі, що номер задачі не такий. Але я знов це теж виправила, щоб ви мені не писали. Але іноді я не бачу цього, і тоді ви мені пишете, я вам дякую за це. Добре, вроді ми все з вами зробили. Фух, і можемо відпочити.